Вітаю! Ми сьогодні Стара Прилука, Вінницька область. Колодязь 12-13 метрів. Ми пробурили нижче колодязя ще на 9 метрів і знайшли невеличку піщану прослойку півметрову, яка дає 800 літрів за годину. Повісили поверхневий насос. Не знаю, видно, не видно. Ось він. Так як відстань до дзеркала води далеко, насос потрібно ближче до води. Все, чудово. Чудова водичка. Так, Стара Прилука, криниця номер 2. Ось бачите, що буває, якщо криницю на пливуні поглиблювати ремонтними кольцями. Бачите, які розриви йдуть. Криниця біля 15 метрів глибиною. Ну, таке тут піщери. Там далі маленькі кольця, а це замовник пробував зробити щось похоже, що робимо ми. 160-ю трубою, ну, він просто щось питався якось жалонить. В общем, якщо там і водонос є, то він в нього не зайшов, він поставив просто на нього. Ось вона практично ніякого ефекту не дає. Треба заходити в водонос. Отаку трубу загнав замовник. Сітка якась. Якась вата чи що то там таке?
Це, блядь, ні, не поліпропілен, якось де вона по-іншому називається.
Коротше, воно хер що буде пропускати, воно заб'ється і насмерть наглухо. І вибили заглушку. Піднімали, полізла разом з насосом ця скважина.
Зник шию.
Будемо ставити таку трубу. Поліпропіленовий фільтр. Провели тут розвідку, ну десь 2,5 метра такої більше глини з піском. І в самому кінці перед глиною, ну може пів метра там було пісочка. В общем, така ракета буде. Десь заженемо її в пісок десь. Не в пісок, ну в ґрунт. Десь по це вона зайде у нас. Це буде прийомно віддаюча частина на колодязь. Обсадили трубу успішно. 4-метрова труба зайшла на 3 метри. Наш вібраційний насосик прокачує скважину. Отакий кисель іде зараз.
Більше години прокачуємо. Дуже багато глини в водоносі. Ось така ще йде вода. Ну, все рівно. Вже не така вона, як була зразу. Ну, ще треба качати і качати.